Потужний сорбент та імуномодулятор, повне очищення та зміцнення організму – все це про натуральний рослинний препарат мікобен, виробництво української компанії «Рослинакарпат». В його основі лежить біологічна клітковина хітозан. Одна його частина всмоктується в кров та містить в собі гіалуронову кислоту, а інша в кишківнику перетворюється на гелеподібну абсорбуючу масу, яка потужно очищає кишківник від токсинів, важких металів та шкідливих бактерій, так ще й відновлює перистальтику кишківника. Не менш важливі складники препарата – це бета-глюкани, селен, вітамін С та мікрокристалічна целюлоза. Саме бета-глюкани регулюють рівень холестерину та глюкози в крові та відновлюють мікрофлору кишківника. Селен знешкоджує патогенні бактерії та стимулює утворення антитіл, які захищають нас від інфекції. Замовити можна за телефоном, що в відео або в коментарях. Будьте здорові!